Но спросите у ребят, а они могут развиваться? Деньги откуда взять? Что, прийти в банк? Но я не знаю, какой бизнес может себе позволить такую ставку рефинансирования. Я просто реально не понимаю. Я не могу себе представить. А главное, ну меня простите, но если человек думает ему вложить деньги в производство или отнести их в банк, где сумасшедшие процентные ставки, конечно, он их понесет в банк. А банк с ними что будет делать? Он куда их может вложить? Тогда, получается, мы надуваем некий финансовый пузырь. То есть эта ситуация начинает напоминать то, через что мы уже один раз проходили в конце 90-х. То есть как мы из этой ситуации собираемся выйти? Так может, потому что эта метода не работает? Хотя я знаю одного человека, которому нравится то, что делает наш центральный банк, хотя вряд ли похвала из ее уст кому-то доставит радость. Это известный враг нашего народа. Кондолиза Райс. Она сказала, что талантливая глава российского Центробанка Эльвира Набиуллина сгладила многие уязвимости экономики, идя по канату, не имея доступа к 300 миллиардам долларов замороженных российских активов, хранящихся на Западе. Ну, я рад, что кто-то оценил. Но мне бы, кроме всего прочего, хотелось, чтобы все-таки каждый раз, когда я читаю очередные сценарии Центрального банка, то в первую очередь там стояла не инфляция, а темп роста экономики.
Руководство Центрального банка решило выставить одного из замов, видимо, может быть, сказать, что...
Кого не жалко было?
Ну, <laughs> я не хочу так говорить, но судя по заявлениям, конечно же, да. Потому что, ну, что говорит заместитель Центрального банка на этом фоне? Что нынешняя политика, денежно-кредитная политика, соответствующая нынешнему этапу развития, она не создает препятствий на пути долгосрочного и устойчивого развития нашей экономики. Ну, слушайте, это даже как-то, ну, читаешь и сам себя начинаешь не то что не уважать, но не доверять себе, там, прочитанному накануне. Ведь целью сегодня прогнозного развития нашей экономики со стороны Центрального банка является движение в сторону от 4,5% роста ВВП к полутора и даже 0,5% в следующем году и в 2026 году.
То есть цель Центробанка – это понижение темпов роста?
Слушай, да, они прогнозируют, что вот
А это точно наш Центробанк?
уважаемый Заботкин, это вот некий избранный там Центральным банком для, видимо, критики, говорит, а ведь единственным, самым эффективным способом борьбы с инфляцией является учетная ставка. Ну, слушай, они как будто, видимо, он просто отсутствовал в этот момент.
Но она же не работает. Да, он же...
Не, он не присутствовал на совещании, но слушай, должна быть как...
Но они же вводят-вводят, она не работает никак.
Должна быть профессиональная ответственность. Конечно, не работает. Но как она может? Она может только уничтожать наш спрос, наше предложение.
Как же я товарища Сталина начинаю понимать?
Но он убивает и спрос, то, что вы сказали.
Прям так Сталина вот понимать начинаю.
Ведь перемещение денег действительно в депозитную часть, она не стимулирует спрос. А ведь мы должны с вами понимать, что тенденции, заложенные сегодня, они получат результат через несколько месяцев. Ну, есть, Отложенный эффект этого всего. Так вот, мы сегодня наблюдаем из-за такой учетной ставки отложенный негативный эффект. Вот я могу сказать, что есть уже сегодня цифры, которые означают, что в этом году денежная масса, то есть это кровяное наполнение нашей экономики, деньгами прежде всего, выросла в этом году на 1%. На 1%. Это ноль, это ничего. А результатом чего этого явилось что? Например, если мы берем производство агротехники, двузначное сокращение, трактора, сеялки и так далее. Но эта тенденция, но это устрашающе, потому что за этим последует что? Не будет техники, возникнет рост себестоимости для сельхозпроизводителей, а это скажется на, извините, ценах на сельхозпродукцию.
Дивіться, з приводу того, що ви сказали, коли він каже, що ми не відмовляємося від перемовин, це був момент, якщо не помиляюся, зустрічі з учнями на 1 вересня. Я не пам'ятаю, чи це школа була, чи це якийсь навчальний заклад, неважливо. Тобто це був десь отакий захід. І він, до речі, називає там, вперше я почув від нього, що він називає Збройні Сили України, які знаходяться в Курській області, увага, цитата, бандити. Там знаходяться бандити. Тобто він свідомо робить аналогію, намагається провести аналогію з тим, що відбувалося в там, 20 майже років тому, коли в Російську Федерацію, в Чечню тоді робили набіг якісь там незрозумілі групи, їх всіх називали бандитами. От він зараз так само називає українські Збройні Сили бандитами, яких ми обов'язково виженемо. Тут така дійсно цікава історія. З однієї сторони, начебто про мирні перемовини справа не йдеться взагалі. Тут начебто знову ми не відмовляємося. В мене тут є два пояснення, от особисто для мене, але жодне з них не претендує бути ідеальним і абсолютно правильним. Перше, можливо, це там, не знаю, двійник якийсь, бо не вперше вже було помічено, що люди дуже схожі на Путіна, вони різні, зранку він один, по обіді він зовсім інший, вони відрізняються. Можливо, це якийсь там черговий там двійник, він щось ляпнув. Або, можливо, я припускаю, згадайте, буквально ще пару тижнів тому в російському медійному просторі вони прямо ж так наголошували, що Путін, він такий багатозадачний, він на пам'ять тримає велику кількість інформації, він просто роботоспособний 24/7. Тобто, хоча ніхто не запитував, що в нього там з пам'яттю, що в нього зі здоров'ям. Можливо, я припускаю, що в нього зі здоров'ям дуже так не дуже, і вік починає брати своє, і дід починає вже забувати, що він казав, а що не казав. Ну, є така версія, вона гуляє в мережі, в першу чергу вона йде від росіян з тієї сторони, з-за поребрика, вони вкидають, кажуть, та ні, щось ми так дуже активно просуваємося, Можливо, українці готують нам якусь пастку, щось там нас це не дуже тішить, якась там історія погана є. Наші військові кажуть навпаки, що ми чинимо настільки великий опір, наскільки взагалі це можливо з тим силами, з тим ресурсом, які у нас є доступними. Я не хочу бути тут там Нострадамусом або Вангою і намагатися вгадати, чи там місяць буде триматися Покровськ, чи півроку, чи знову буде у нас така медійна історія, там фортеця Бахмута, тут фортеця Покровськ, не знаю. Але от кажу по фактажу, росіяни вже знаходяться порядка 10 кілометрів від міста Покровська, але з урахуванням того, що це агломерація, то важко вже провести поставити точну крапку, де вони знаходяться, маю на увазі ту лінію, але приблизно десь 10 кілометрів. Особисто я очікую найближчі тижні початок перших, можливо, боїв, штурмів міста Покровська росіянами. Можливо, пізніше, не то, що можливо, трошки пізніше з'явиться вже і артилерія, трішки пізніше з'явиться авіація російська, бо той плацдарм, який є, зараз не дозволяє використовувати фугасні авіаційні бомби, гелікоптери, треба для цього певний час. Але великий ризик є того, що є за містом Покровськом у випадку, не дай Боже, його падіння. Це Дніпропетровська область. Дивіться, я впевнений, що зараз, от коли ви зачитали цю новину, певна частина вашої аудиторії з таким закотить очі. О, Господі, що там той Дмитро Гордон, що ви мені розказуєте? Зі певним скепсисом можуть ставитися до такої історії. Скажу вам так, дивіться, я можу припустити, що, можливо, пан Гордон, він надав дозвіл на те, щоб озвучили саме його, бо, ну, давайте так, він, ну, таким чином, ну, робить цю медійну кар'єру. Є дійсно люди, які, наприклад, відмовилися від того, не називайте мене, я не хочу бути от ще зайвий раз в публічній площині в такому контексті. Можливо, він надав дозвіл. Тут питання, чому пан Гордон, чому там не хтось інший? Не забувайте, що росіяни, коли планують свої операції, вони, в принципі, так само, як і ми. Вони виходять з тієї категорії, а до кого ми можемо дотягнутися. Наприклад, Україна хотіла б дотягнутися до Соловйова, Мардана, Сімонян, не знаю, Попова, але ж, ну, там є певні кордони, які не можна подолати. Я не кажу зараз про державні кордони, є там і охорона, і неможливо підібратися. Можливо, тут вони знайшли якусь шпаринку, і, можливо, пан Гордон був найбільш простішою ціллю, яку можна було б знищити. Тепер уявіть собі, що б це повпливало, ну, його знищення гіпотетично, як би це повпливало на ситуацію в Україні. Українські правоохоронні органи не здатні захистити там, журналістів, відомих діячів. От пані Фаріон була вбита. Ми не знаємо, які там обставини, що там Чи була російська сторона, чи не була, але так, на жаль, от ще раз, ну, про цю справу ми не знаємо багато чого.
Загалом.
Можливо, там з часом щось дізнаємося. Дійсно, є, давайте так, якщо ми в цю справу ниряємо, то якщо слідство не повідомило про знаходження зброї, знаряддя вбивства, то є вірогідність, що людина вийде з-під варти, бо жоден суд не можна переконати, що людина винна без наявності знаряддя зброї. Ну, без знаряддя вбивства, перепрошую. Тому тут дійсно ця історія може в майбутнє розвалитися. Я ще раз, я не знаю, не знайомий з матеріалом справи, але тим не менш.
Підписуйтеся на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.